Я радо вітаю вас на моєму каналі. Намасте. Ставайте на край килимочка і будемо починати. Ноги на ширині плеч, долоні відкриті. Ми стаємо в першу асану тадасану. Коліна трішки призігнуті. Маківка тягнеться догори, спина рівна. І починаємо з дихання. Вдих через ніс і видих так само через ніс. Налаштовуємося на практику, на контакт з своїм тілом і з собою. Вдих, піднімаємо руки догори і видих, опускаємо долоні вниз, беремося руками за лікті і починаємо розхитуватися від одного коліна до іншого. Можна призігнути коліна, шия розслаблена, голова важка. Ми м'яко розтягуємо м'язи спини. Зігнули коліна, вдих, за руками піднялися вгору. Підкрутили таз до ребер і з видихом прогинаємося назад за руками в анувітасану. Вдих, повернулись на середину. І тепер взялися правою долонею за ліву руку і потягнулися в сторону. Відчуваємо, як розтягується наша бічна сторона. Змінили руки і так само за рукою, відтягуючи себе, потягнулися в сторону, на центр. Тепер ліву ногу заводимо назад і тягнемося вбік. На центр змінили ногу і руки і потягнулися в сторону, плече відкриваємо, груди відкриваємо. Повернулися на центр і з видихом опустили долоні вниз, вдих, потягнулися маківкою вперед, спина рівна. І видих, стали в планку. І стоїмо тут, таз підкручуємо до ребер, руками відштовхуємося від підлоги, опустили коліна вниз і опустилися вниз, аштанга намаскар. І вдих, собака мордою вгору, плечі опущені вниз. Зачіпаємося пальцями ніг і за куприком піднімаємося вгору, виходимо в собака мордою вниз. Долонями відштовхуємося від підлоги, плечі від вух, куприк тягнеться вгору. Коліна можуть бути зігнуті. І опускаємося тепер повільно на коліна. Долоні під плечима і починаємо оберти грудною клітиною. Спочатку в праву сторону, Вгорі ми розводимо лопатки, внизу навпаки їх зводимо. Коли опускаємося вниз, мікро згинаємо лікті, а нагору відштовхуємося долонями. Тепер змінили напрямок в іншу сторону. Рух м'який із диханням. На центр. Відірвали коліна від килимка. І будемо тепер скручуватися в праву сторону, а ліву ногу випрямляти допереду, а праву руку піднімати вгору. Вернулися на центр і змінили руку, ногу, випрямили їх. Вдих на центр і видих, вирівнюємо ногу і піднімаємо руку вгору. Видих на центр і останній раз в сторону. Повернулися в центральне положення і тепер будемо класти живіт на наші стегна і повертатися знов в попереднє положення. Видих назад, живіт поклали на стегна, вдих, вернулися в нейтральне положення. Старайтеся, щоб кожен раз ваш живіт торкався стегон. І тепер починаємо виходити в собаку мордою вниз, але спочатку переминаємося із носочка на стопу, виходимо в статичне положення, коліна можуть бути трішки призігнуті, головне – рівна спина, куприк тягнеться вгору. Погляд на пальці ніг. І повільно починаємо підходити ногами до рук. З вдихом за руками піднімаємося вгору, долоні разом, видих, опускаємо їх вниз, знову стали в позицію тадасани, долоні розкриті. Відчувайте, що ваша вага рівномірна, розподілена по всій стопі. Спина рівна, маківка тягнеться догори. Вдих, піднімаємо руки вгору і за видихом опускаємо долоні вниз. Вдих, потягнулись маківкою допереду, вирівняли спину. І видих, зігнули праве коліно і опустили праву руку на підлогу. Ліва рука вгору і ліва нога вирівняна. Видих на центр, змінили руку й ногу. І залишаємося тут.
Видих, опустили долоню вниз і повільно за руками піднялися вгору, але відразу сіли в уткатасану, як на уявний стілець. Руки на рівні вух, таз назад, коліна дев'яносто градусів. Коліна не виходять за лінії пальців. Видих, опускаємо долоні вниз, потягнулися маківкою допереду, зігнули коліна і з вдихом піднялися вгору. І видих, опустили руки вниз. Дихаємо в цьому положенні. Долоні розкриті. Тепер підтягнули праве коліно до грудей. Якомога ближче підтягніть його до грудей. Тримайте точку концентрації. Тепер взялися долонями під стопою. І з видихом будемо повільно вирівнювати передню ногу, але якщо в когось не вирівнюється, залишіться в тому положенні, яке вам на сьогоднішній день є комфортне. Вирівнюємо спину і видих, повернули ногу, але тепер витягнули її вперед і затрималися ще тут. Три, два, один. Повільно переводимо стопу назад і бережно стаємо назад, руки піднімаємо вгору, таз на видисі опускаємо вниз. Задня нога вирівняна, стопа тягнеться в підлогу, передня коліно кут дев'яносто градусів. І видих, опустили руки вниз, стали в планку. Тримаємося ще в планці. Молодці, видих, опустилися вниз, чатурангадасана, собака мордою вгору. Відштовхнулися руками від підлоги і видих, собака мордою вниз. Повільно знову ногами підходимо до рук. Зігнули коліна і піднялися за руками вгору. Вдих і видих, опустили долоні вниз, долоні розкриті, спина рівна. Відновлюючи дихання, вдих, видих. І з наступним вдихом підтягуємо тепер ліве коліно ближче до грудей, щоб повністю ваше стегно прилягало до живота і до грудей торкалося. Видих, беремося руками замком за стопу, вдих. І з видихом починаємо вирівнювати ногу, в кого як виходить на сьогоднішній день.
Не втрачаємо баланс, рівновагу, тримаємо точку уваги кожен свою. Видих, опустили руки вниз, але нога лишилася над килимком. Стопа натягнута на себе. П'ять, чотири, три, два і один. Повільно починаємо ногу переводити назад. Кроком назад ступили. Видих, опустили таз якомога більше вниз. Переднє коліно кут дев'яносто градусів. Задня нога, стопа прагне в підлогу. Плечі опустіть вниз. І з видихом опускаємо долоні вниз, стали в планку. Чатуранга надасана, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. Вирівняйте спину. Краще коліна зігнуті, ніж буде у вас округлена спина. Повільно підходимо долонями до рук. І з вдихом хребець за хребцем піднімаємося вгору. Вдих, піднімаємо ще раз руки догори, видих, опускаємо руки вниз. Тепер повільно починаємо відводити ліву ногу назад, а тулуб нахиляти за руками вперед, утворюючи від рук до стопи одну рівну лінію. Візьміть свою, будь ласка, точку концентрації перед собою і тримайтеся так якомога довше. Опорна нога може бути трішки зігнута. І з видихом повільно опускаємося на задню ногу, переводимо центр тіла вліво і опускаємося в Вірабхадрасану два, долоні розтягуються по сторонам, плечі опущені вниз і повільно нахиляємося до задньої ноги спочатку. І з видихом опускаємо лікоть на коліно до передньої ноги. Якщо хочете, можна дозаглибитися, опуститися на долоню, або ще більше зробити захват за спиною. Залишайтеся в тому варіанті, який вам сьогодні зручний. І тримаємося тут. Молодці, ще трішки. І з видихом опускаємо долоні на підлогу. Стаємо повільно в планку. Чатуранга надасана, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз.
Повільно ногами підходимо до рук. Вдих, піднімаємося вгору, піднімаємо руки вгору і видих, опускаємо вниз, долоні розкриті, спина рівна. Ще раз вдих. І з видихом тепер відводимо назад праву ногу, а тулуб за руками нахиляється вперед. Зловіть точку концентрації і одна рівна лінія від пальчиків рук до стопи. Опорна нога може бути зігнута. Тримаємося. І з видихом повільно опускаємо задню ногу вниз і сідаємо вниз і переводимо центр тіла вправо і стаємо в Вірабхадрасану два, підкрутіть таз до ребер. Руки в нас розтягуються по сторонам і з видихом опускаємося до задньої ноги. Вдих, повертаємося на центр і видих, тепер пускаємо ліву лікоть на коліно. Або дозаглиблюємося в інші асани, опускаємося на долоню або робимо захват за спиною. Кому як зручно і хто що може на сьогоднішній день. З видихом опустили долоні на підлогу, стали в планку. Чатурангнадасана, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. Повільно підходимо ногами до рук. Згинаємо коліна, вдих, піднімаємося за руками вгору. І видих, опустили долоні вниз. Перенеси вагу на ліву ногу, а праву ногу огорни навколо лівої. Так само зроби з руками. Одну руку оплітаємо навколо іншої і тепер коліна стискаємо і опускаємося трішки вниз. Стій рівно, таз трохи назад, спина пряма, погляд точку перед собою. І з вдихом піднімаємося догори, вдих, долоні розкриваємо, груди допереду. І з видихом тепер знову переносимо вагу, тепер вже на праву ногу, обкручуємо ногу навколо ноги, так само змінюємо руки. Опускаємося вниз, погляд перед собою, спина рівна, таз трішки відведений назад. І дихаємо в цьому положенні.
З вдихом піднімаємося догори, стаємо рівно, вдих долоні розводимо в сторону, потім піднімаємо вгору і видих опускаємо вниз долоні й голову. Вдих, потягнулися маківкою допереду і стрибочком легеньким опускаємося в планку, чатуранга надасана, собака мордою вгору. Потягнулись трішки назад і видих, собака мордою вниз. Повільно опускаємося на коліна і будемо вставати в асану бакасану. Поклади долоні на підлогу на ширині плечей, пальці широко розставлені. Злегка зігни руки в ліктях, лікті не повинні роз'їжджатися вбік. Підніми таз вгору і постав коліна ближче до пах. Перенеси вагу тіла вперед на руки. Спершу підніми одну стопу, потім іншу. Пальці рук лишаються активні. Затиснутий в нас живіт, стопи тягнемося до сідниць, а погляд трішки вперед, не вниз, шия м'яка. Повільно опускаємося вниз, молодці. Якщо потрібно, постав на паузу і попробуй відтворити цю позицію. Або ще раз передивися цей фрагмент. Потім сідаємо в маласану, долоні разом, ліктями розштовхуємо коліна, спина рівна, маківка тягнеться догори, вдих, видих, вдих і видих. З наступним видихом кладемо ліву долоню на підлогу, праву руку піднімаємо вгору, погляд направлений в стелю. Дихаємо в цьому положенні і з видихом міняємо руки, розкриваємо грудний відділ, погляд вгору. Видих, опустили долоні на підлогу і пішли трішки долонями вперед. Коліна все одно розштовхуємо назад. І повільно опустилися на сідниці, ноги перед собою. І лягаємо вниз, хребець за хребцем, підтягнули коліна до себе, обійняли себе. Якомога ближче до грудей коліна тягнемо. Дихаємо в цьому положенні, вже заповільнюємося, кладемо долоні на підлогу, ноги піднімаємо вгору, стопи на себе.
І вся увага зараз на дихання. Вдих, ми стопи на себе, видих, ми натягуємо носочки, вдих, стопи на себе, видих, натягнули носочки, вдих, стопи на себе, видих, натягнули носочки, ще раз вдих, стопи на себе, видих, натягнули носочки. І тепер повільно згинаємо ноги в колінах і переводимо стопи аж за голову. І стараємося опустити стопи за голову. Вагу тіла переносимо на плечі. Підборідок притиснутий до грудей. Долоні лежать і притискаються до килимка. Якщо можете в цьому положенні, то згинайте коліна і опускайте коліна вниз, але не переводьте вагу тіла на шию. Шия має бути вільна і не крутіть цей момент головою. Вся вага тіла на плечах. Тепер долонями підтримуйте себе за таз і піднімайте ноги вгору. Тягнемося носочками догори, ноги напружені. І тримаємося тут. Вирівнюємо ноги, щоб вони були на одному рівні з нашим хребтом. Так само вага тіла не має бути тут на шиї, все у нас тут на плечах. Видих, повільно опускаємо коліна вниз і хребець за хребцем повільно опускаємося вниз. Згинаємо ноги в колінах, ще раз обійняли себе. І з видихом вирівнюємо праву ногу, ліву лишає зігнута в колінові. І переводимо повільно ліву ногу в праву сторону, а погляд направляємо в ліву сторону. Старайтеся, щоб два плеча були на підлозі. І дихаємо в цьому положенні. Думками нікуди не відлітайте, лишайтеся тут. Вся увага на диханні. Повернули ногу на центр, вирівняли її і тепер іншу зігнули в колінові і перевели її вліво, а погляд вправо. Два плеча на підлозі. Вдих, повертаємося на центр, вирівнюємо дві ноги, руки вздовж тіла, долоні відкриті до неба. І починаємо з дихання, робимо усвідомлений довгий вдих і такий самий довгий видих через ніс.
Розправте своє чоло, розслабте щоки, губи. Відчуйте, чи у вас немає ніде затиснення в тілі, якщо воно десь є, потрусіть цією частиною тіла і заберіть його. Ваше тіло важке. Відчуйте, якими частинами тіла воно прилягає до килимка. Побудьте трішки ще з собою в цей момент, тут і зараз. Повертайтеся до дихання. Вдих через ніс і видих так само через ніс. Підтягніть коліна до себе. І повільно поверніться в сторону. Ще очі можете не відкривати. І піднімайтеся вгору. Ноги перед собою, спина рівна. Робимо вдих, піднімаємо руки догори, долоні разом, видих. Я вам вдячна, що ви були зі мною, що ви приділили час своєму тілові і частіше повертайтеся у свій дім. Тіло – це є ваш дім. Частіше зазирайте туди. Я вам вдячна за цю практику. Намасте. І дякую, що ви були зі мною. Якщо ви не підписані, підпишіться на мене, поставте лайк і коментар. Для мене це дуже важливо, це допомагає Ютубові просувати мій контент. Дякую вам.